Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про Марусю Григорія Квітки-Основ'яненка. Це твір, який без перебільшення вважають точкою відліку для всієї української прози. І це, знаєте, не просто історія, яка започаткувала літературний напрям, а й така, що досі здатна пройняти до глибини душі.
От просто вслухайтеся в ці слова. Їх написав не хто інший, як Тарас Шевченко, самому авторові. Він каже, що через цю повість зміг побачити душу Квітки Основ'яненка. Ну це ж неймовірно потужна оцінка. Вона одразу нам натякає на якусь надзвичайно емоційну глибину цього твору.
То в чому ж тоді секрет, що робить цю, на перший погляд, таку просту історію кохання настільки сильною? Давайте спробуємо це з'ясувати, розібравши її на ключові елементи.
І перша, мабуть, найважливіша частина відповіді, звісно ж, ховається в самій Марусі, героїні, яка й дала назву повісті.
Розумієте, Маруся – це не просто дівчина. Вона – це буквально втілення культурного і морального ідеалу своєї епохи. За задумом автора, її місія – просто своєю присутністю являти красу, ніби якась вища благодать, що зійшла на її батьків і коханого.
Автор описує її зовнішність так, ніби співає народну пісню. Кожна деталь, оті очі ці, як тернові ягідки, губоньки, як цвіточки, все це пронизане фольклорною поетикою. І це створює образ такої абсолютної ідеалізованої краси. Але ж її досконалість – це не тільки про зовнішність. Внутрішньо вона така ж ідеальна. Слухняна, побожна, скромна, добра, причому добра і до людини, і до найменшої комашки. Вона навіть не ходить на вечорниці, ну, це тогочасні вечірки, бо її моральні принципи цього просто не дозволяють. Одним словом, абсолютний ідеал жінки того часу.
Гаразд, з героїнею зрозуміло. Тепер давайте про стиль твору. Саме він пояснює, чому ця історія кохання така емоційна і побудована саме так, а не інакше.
А стиль цей – сентименталізм. Головне для цього напряму – це почуття, переживання, сльози співчуття. Історія Марусі та Василя – це просто хрестоматійний приклад. Ідеальні герої, глибочезні емоції і, як ми скоро побачимо, неминуча трагічна розв'язка.
Усе починається на весіллі, де Маруся та Василь бачать одне одного вперше. І це, звісно, кохання з першого погляду. Вони просто стоять, дивляться одне на одного і зітхають, ще навіть не наважуючись заговорити. І ось їхнє знайомство. Воно починається з такого чарівного народного звичаю – гри в чіт чи лишку. Василь підходить і пропонує Марусі вгадати, в якій руці у нього парна кількість горіхів. Її відповідь «чіт» – це така собі мовчазна згода. Цей маленький ритуал показує, наскільки важливими були деталі та символи в їхніх стосунках.
А цей слайд – це просто блискуча ілюстрація ще однієї риси сентименталізму. Дивіться, як природа стає дзеркалом почуттів героїв. Туман, що огортає річку, порівнюється з обіймами закоханих. Весь зовнішній світ ніби живе в унісон з їхнім внутрішнім станом.
Та попри всю силу почуттів, Маруся переживає дуже глибокий внутрішній конфлікт. Вона шалено закохана, але її суворі моральні і релігійні переконання просто не дозволяють їй таємно зустрічатися з Василем. Вона йому прямо каже: «Наші стосунки можливі лише після офіційного сватання і весілля».
І це підводить нас до зовнішніх сил, які починають втручатися в долю закоханих, до сім'ї та суспільних традицій.
Тут ми бачимо зіткнення двох абсолютно різних типів любови. Василь кохає пристрасно, з першого погляду, а її батько, Наум, любить зовсім інакше. Він каже Василеві: «Я не про її тіло, я кажу про її душу». Але його любов дуже прагматична, він бачить у доньці, перш за все, доглядачку на свою старість.
Коли Василь нарешті наважується і відправляє сватів, ми бачимо ще один прекрасний приклад народної традиції – ритуал сватання, який поданий як алегорія полювання.
Тільки послухайте, наскільки це поетично. Старости приходять і кажуть, що їхній князь, тобто наречений, шукав куницю, тобто наречену, і її слід привів саме до цього дому. Це показує, яким же майстерним етнографом був Квітка-Основ'яненко, з якою любов'ю він відтворював ці народні звичаї.
Але саме тут і виникає головна перешкода. Наум відмовляє сватам. Чому? Тому що Василь сирота. А це означає, що його можуть будь-якої миті забрати в солдати на довгі роки. А батько просто не хоче віддавати доньку, щоб вона роками чекала чоловіка чи, ще гірше, стала солдатською вдовою.
І ця перешкода, власне, запускає цілий ланцюг трагічних подій, які зрештою визначають не лише долю героїв, а й спадщину самого автора.
Отже, Василь іде на заробітки, щоб зібрати гроші і відкупитися від служби. Поки його немає, Маруся, сумуючи за ним, потрапляє під дощ, застуджується, і це переростає у смертельне запалення легень. Вона помирає. Василь повертається і застає її вже в труні. Не витримавши горя, він іде в монастир, де невдовзі також помирає.
Чому такий сумний фінал? У сентименталізмі це абсолютно закономірно. Ідеальні герої, такі як Маруся та Василь, просто не можуть вижити в реальному, недосконалому світі. Їхня смерть – це ніби підтвердження їхньої винятковості та чистоти.
І саме цим твором Григорій Квітка-Основ'яненко, по суті, заклав основи української прози. Шевченко назвав його батьком, Іван Франко – творцем людової повісті. Він був першим, хто почав писати прозу живою народною мовою, показавши все її багатство та красу.
І на завершення давайте замислимось, чому нас так сильно зворушують саме трагічні історії? Можливо, розповідь про ідеальне кохання, яке не змогло здійснитися, залишає в душі глибший слід, ніж проста історія зі щасливим фіналом. Цікаво, чи не так?